Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поговорити. З'являється вже що більше і більше інформації стосовно бюджетної декларації на 2026-2028 рік, яка зовсім нещодавно була прийнята урядом. Тепер необхідно, щоб за ню ще проголосувала Верховна Рада України. Отже, з'являється ще більше інформації стосовно того, на який розмір прожиткового мінімуму ми з вами можемо гарантовано претендувати у 2026 році. Якщо проаналізувати, то прожитковий мінімум, його розмір прям сильно збільшений не буде. По факту кожен рік збільшиться у нас лише на 200 гривень. Отже, дивіться, давайте ми будемо говорити в розрізі 2026 року, 2027, 2028 поки що не буду говорити, але бо наступний рік у нас 26-й, тому будемо більше говорити про цей рік. Значить, дивіться, для працездатних осіб у нас передбачено прожитковий мінімум у розмірі 3171 гривня. Зараз він становить 3028 гривень. У 2026 році для дітей віком до 6 років прожитковий мінімум буде становити 2783 гривні. Для дітей віком від 6 до 18 років 3471 гривню. Для працездатних осіб 3288 гривень. Для людей, які втратили працездатність, розмір прожиткового мінімуму у 2026 році буде становити 2564 гривні. Тобто це мова йде про суму 2361 гривню, яку зараз отримують. Хтось в такому розмірі отримує і мінімальну пенсію, є й такі розміри, так, соціальну допомогу в такому розмірі отримують, в кого немає необхідного стажу для виходу на пенсію. То коли в грудні 2025 року буде прийнятий закон України про державний бюджет, з 1 січня 2026 року він запрацює і, відповідно, всі соціальні допомоги, в нас їх дуже багато, вони прив'язані до прожиткового мінімуму, обчислюються. Я вам вже про це розповідала. То й, відповідно, зростання, наприклад, і мінімальний, вона у нас вже буде становити соціальна допомога, наприклад, замість пенсії. Ви пишете, що ви отримуєте розмір 2361 гривню. Відповідно, уже в 2026 році вона буде становити 2564 гривні. Це саме стосується і дітей, тому що це особливо для жінок, так, де батьки ухиляються від сплати аліментів, тобто в такому випадку для них теж зросте розмір соціальної допомоги. Отже, от така інформація. Тому по факту прожитковий мінімум приблизно зростає у нас на 200 гривень. Про розмір мінімальної заробітної плати я говорила, що він зросте всього-навсього на 688 гривень. Також хочу нагадати, що раніше прожитковий мінімум у нас змінювався кожні 6 місяців. Зараз прожитковий мінімум, його розмір встановлюється на весь рік. От і все. Потім поговоримо ще 27-й, 28-й рік, але дивіться, от, наприклад, якщо взяти прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, так, він зараз 2361 гривню, буде 2564 гривні, то, наприклад, у 2028 році він буде 2859 гривень, тобто навіть 3000 гривень не буде. Хоча зараз мова йде про те, що хоча б розмір мінімальної пенсії у нас дорівнював 4 тисячам гривень. Але, на жаль, в бюджетній декларації я таких пропозицій поки що не бачу. Можливо, Верховна Рада ще внесе. Тож підписуйтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за змінами в чинному законодавстві та актуальними новинами. І ще на кінець хочу сказати, що тільки в 2028 році мінімальна заробітна плата переступить оцей розмір 10 тисяч, бо тільки в 2028 році передбачено, що мінімалка буде становити 10 тисяч 59 гривень. Тому зараз можуть багато реєструвати законопроєктів щодо збільшення розміру мінімальної заробітної плати, але реальність така, яка передбачена бюджетною декларацією.